Зоні, хто пішак, а хто король.
Покаже, хто
П'ять і ноль ще всім покаже, покаже молодим і старшим.
Скоро
Купимо тобі вже руль, поки тільки руль.
Та й той від ровера.
Усім, усім, усім доброго вечора! З вами команда п'ять і нуль!
Ми єдина команда в сезоні з нелюдським гумором. Якщо ви помітили, з нами сьогодні немає нашого капітана Оксани.
Ей, народ, скажіть мені, будь ласка, що то наша Оксанка за кулісами до труби пристьобнута?
О. Так, значить, поки наручники не дали тріщину, будемо починати, поняв? Поїхали.
Поняв, поняв.
Знаєте, одного разу на кухні син попросив купити йому собаку. І ось е, пройшли роки, і його мрія збулася. Дивимося.
Брись звідси. Макс, Макс, вставай, сонечко, вставай, мій зайчик.
Мам, тобі не здається, що це вже перебор?
Ну закрий свій писок! Собака то друга дитина в сім'ї. Бо треба бавити, піклуватися, що він обідеться. Ні, мій сонечко.
Може, ви хоча б не будете мене бити за те, що він робить? Нас сусіди думають, що пес молитися навчився, я плачу постійно по ночам.
Та ти закрий свою морду!
Мама! Будь ласка, скажи татові, щоб він не водив мене в туалет на вулицю. На мене однокласники вже пальцями тикають.
Ти чого йому в ліжко того разу наробив?
Та то не я, то пес.
І пес.
Може, ну хоча б тоді без поводка мене вигулюйте, а?
Би ти втік, та як того разу?
Ви мене самі у парк повели, сказали, йди, корми качок, я покормив, прийшов, вас нема.
Та ти закриєш свою морду!
Я, я просто не знаю, що вам казати, чесно.
Та ти сі там закрий, курва!
Так. Я не поняв. Хто поміняв тюбіки нутеллу і мій крем? Саша, це ти?
А зараз пауза. На цьому моменті мав вийти наш афроамерикан... афроамериканський друг, який втік. Ми, походу, двері або погано закрили, або в залі настільки темно, що ми його, походу, не добачаємо.
Тому його роль зіграю я. Т, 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 Т. Підтримайте, будь ласка. Все, все, пора, пора, пора. Добрий день, сусіди, а у вас солі не буде? Чому ти мені не сказала?
Ой.
Так, я йду митися.
А зараз мініатюра. О.
Ви думаєте, це собака? Ніфіга. Це просто дуже якісний дубляж.
И поперло.
Знаєте, у нас в Франківську стільки бидла, і всі вони ведуть себе однаково. Складається враження, що десь є школа, і їх там тому навчають. Уявіть собі Івано-Франківськ, Пасічна, школа бидла, наші дні.
Здорово, гопота!
Здрасте, Тетяна Михайловна.
Здрасте, Тетяна Михайлівна.
Доброго дня!
Присіли. Хто мені скаже тему останнього заняття? Ти, чмо! Кажи!
Імпульс!
Відповідь неповна, чмо! Кабан доповнив.
Передача імпульсу цивільному при незгоді в короткочасній дискусії.
Красава! А тепер продемонструй.
Чому йди сюди? Айфон є подзвонити?
Я не маю.
Не, мля.
Просто от души душевно в душу. А зараз питання на оцінку. Хто мені скаже, скільки треба випити дівчині, щоб стати популярною? Шмара!
На донышке.
Красава просто. Так, хто зробив домашнє завдання? Ти, чмо, зробив домашнє завдання. Іди сюди, чмо. П'ять тобі, чмо.
А, а може не треба п'ять?
Ні, ні, тобі п'ять. Окулярчики, давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чотири. Чотири.
Упс, форс-мажорчик. І хто мені скаже, що треба робити в даних випадках?
Я знаю.
Давай.
Так, я чешу звідси.
На медаль пацанчик іде.
Так, друзі, сюди, будь ласка, всі йдіть. Так, Христя, Ромка, сюди, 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 всі. Серйозне питання, просьба даже. Чому я постійно граю якихось дебілів?
Хто що вміє, той і грає.
Ні, я хочу показати себе повністю.
І що в тебе є?
Пісня.
Ні, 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 Сань, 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 давай акуратніше, давай я в тебе це, це заберу. Ми тут збоку постоїмо, а ти покажеш себе і об'явиш наступний номер, добре? Давай, давай, ти зможеш.
Пісня. Тя, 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 тя.
Сань, блін, ну і що це таке?
Пісня.
Знаєш, я тебе здивую, але це не пісня.
Брат, скажи це Потапу.
Знаєте, і в кінці нашого виступу е, хотілося б дуже багато чого сказати, повитирати.
Народ, у нас більше немає часу.
Ні, ми засікали, у нас фрістайлу ще хвилина.
У нас немає більше часу.
З вами була команда п'ять і ноль, команда з дуже нелюдським гумором. До побачення!
Ну що ж, завершила свій виступ.